Отож, друзі, продовжуємо цю тему. Не хочу я її чіпати, але дуже багато відгуків кажуть, чого ви про це замовчуєте, чи ви що з ними? Ні, я ні в якому разі не з ними. І в мене вже були відео, де я розповідав про деяких тренерів цієї школи, як вони називають себе найкращі тренери України. Ось така філософія. В них там читери, ті, хто заблоковані за читерство, Благут, Набока і... Але читер ви? Ні-ні, я маленький розбійник, Тетяна Івановна, я маленький розбійник, це в нас все в порядку. Я в попередньому відео розповідав, як цей клуб придумав викачувати гроші через турніри з нібито присвоєнням розрядів, хоча цього немає, не затверджено це у єдиної кваліфкомісії ані України, ані ФІДЕ, що це за онлайн такі розряди. Також я розповідав про сертифікати тренерів. Друзі, давайте подивимось. Давайте подивимось про сертифікати тренерів. Точніше, ми до цього ще прийдемо. Я просто покажу, знаєте, зайду з козиря. Я почав дивитися, хто ж там найкращі тренери України. Ми зараз подивимось, але ось Даценко Сергій. Миколаївських шахістів я дуже гарно знаю. І коли я прочитав ось тут, подивіться, кандидат у майстри спорту, я думаю, 100% обман. Просто настільки вже клуб починає брехати, що 100% обман. Оце все можна не читати, це все казки. Є ось такий факт. Даценко Сергій. Ось такий кандидат у майстри спорту. 1984, і це не те, що в нього впав рівень. Це рівень початкового першого розряду і не написано КМС. Бачите, коли КМС написано, написано, написано. Друзі, шах і мат. Це можна назвати автоголом клубу. Давайте ще подивимось на найкращих тренерів України. Так? Читер, неодноразово заблокований за читерство. Це все здобуто нечесним шляхом, можна не читати. Арутюнова Діана, питань нема. Вона не активна шахістка, але дійсно непогано грала серед дівчат, вона і у нас турніри грала. Це міжнародний гросмейстер, питань нема. Але серед жінок, потрібно розуміти, це зовсім інший рівень, тобто десь рейтинг 250, я думаю, у Діани зараз. Лот Степан непоганий шахіст, майстер ФІДЕ, дійсно в свою силу він грає. Я не знаю, чи тренує він у Гамбіті, але теж, ну, звісно, не можна називати їх найкращими тренерами України, але це ж ті шахісти, які принаймні на своє звання на це грають і питань нема. Хаєцький Роман Олександрович, я про нього, бачите, я його по імені отчеству, тому що за ці заслуги, які я пам'ятаю, він справді по ділу отримав заслуженого тренера України. Він долучав і мене, і не тільки мене, але я багато працював з його учнями, і матеріали надавав, і приїжджав, давав заняття з усіма учнями, хто там досягли. Це і Бортники, і Пенлімін, і Сівук, і Даніленко, і, тобто, і Фідюки, і багато ще хто, ну, не досягли таких великих успіхів у шахах.
Роль Романа Олександровича переоцінити тоді було неможливо. Але бажання зняти всі гроші привело до того, що замість турнірних успіхів, замість того, щоб виховати за всі інші роки, після того, як він переїхав до Києва, ми бачимо, що кого він набрав до команди, набрав тих, у кого в очах лише купюри, лише долари. Тепер йдуть продаж сертифікатів тренерів вже багато років, якісь онлайн-розряди вигадали, все це йде всупереч з єдиною кваліфкомісією, єдиними нормами виконання розрядів, так, на території України або ФІД. На жаль, ми перетворилися з того, що виховували колись років 20 тому таких талантів світового рівня, так? А тепер перейшли до того, щоб проводити індивідуальне онлайн-заняття відразу з трьома учнями. З одним вимикається скайп, з іншим розмовляється, з третьому ще здали якісь завдання. Ось такі, друзі, онлайн-заняття. Тобто, вибачте, але Остапу Бендеру тут нема що робити у порівнянні з цими тренерами. Цей тренер розповідає, що читери – це маленькі розбійники, що нічого тут страшного у цьому немає. Ну і рейтинг ось найкращого тренера теж 2.050 десь. Це, ну, просто, я маю на увазі онлайн, це багато про що кажуть. І я кажу це не соромлячись, що колись я тренував Тетяну Івановну і багато чого їй дав, знань, але шахи ж, це ж треба ж тренуватися, так? Куди ж краще зробити якісь курси і збити грошей. Андрущак Максим, знав його як гарного хлопця, але гарні люди не будуть у компанії з читерами, я вже про це казав. Вони можуть випадково опинитися у компанії, але збігти. Коли роками ти у такій компанії, то, звичайно, все зрозуміло. Але іще гарний хлопець і сильний шахіст або сильний тренер – це не обов'язково одне й те саме. Далі подивимось. Перший розряд, якщо він взагалі є. Я вже не став перевіряти ще перших розрядів. Перший розряд – це не те, що не може претендувати <laughs> на те, щоб бути найкращим тренером України. Це йому вчитися та вчитися. Перший розряд, здається, з Херсона чоловік, але ну несерйозно. Перший розряд, це якщо вони взагалі є перші розряди, можете поперевіряти, тобто не факт, що вони перші розряди. Перший розряд, кандидат у майстри не перевіряв, бо мені достатньо стало Доценко, мені стало просто це огидно. Перший розряд, перший розряд, перший розряд. Ну, сказали КМС, але ми бачили рейтинг-лист перший розряд. Ми фактами оперуємо. Це взагалі не, ми не знаємо, хто. Благут. Ну, давайте ми скажемо, що він неодноразово був заблокований за читерство, і ми бачили огляди шановного майстра Пуніна, де він показував читерство з доказами, зі всіма. Ну і те, що заблоковані на сайті, це можна побачити не тільки в Пуніна, а просто це можна побачити. І Набока, і Благут неодноразово забанені за читерство. Ось такі тренери. Але я б ще хотів сказати ще інше. Не тільки про ось так найкращих тренерів. Мені сподобалось, друзі, здається, можна вийти назад і побачити ще назад вийти. Тут такі цікаві речі є. Курси, це все таке, преміум, це турніри онлайн <laughs> з отриманням розрядів. Так, це... Ось сертифікат, друзі. Учитель от шахмат. Вчитель шахів від шаховий клуб «Гамбіт». Значить, як це у них можна отримати, друзі? Це жахіття. 3 онлайн-зустрічі по 2 години. Все. І <laughs> ти тренер. 3 онлайн-зустрічі, друзі. Подивіться мої попередні відео, де я казав, що, звичайно, погано, що багато зараз таких сертифікованих тренерів. Але ж головне, хто створює цю проблему? Хто винен у цьому, що продає? Ті, звичайно, теж винні. Але ось хто створює цю проблему. Подивіться, що коїться. Це просто жах. 7000 гривень вони рублять з... А я не розумію, що ті самі не можуть написати сертифікат. Це, бачите, яких дурнів ловлять, які, ну, і шахам не навчаться, звичайно. Що можна навчитися там за ось ці... Ну, вони передають досвід. Досвід чого? З моменту існування клубу «Гамбіт» нових успіхів ми не чули, щоб був хоча б чемпіон країни чи ще щось. Ми не чули. Тим більше, щоб це було на потоці і ну, можливо, щось десь у Романа Олександровича ще було так, остатній формат. Але успіхів немає. Шахових успіхів. Навчити що? Робити ось так по 7 тисяч, система Мавроді, МММ, я не знаю, друзі. Це просто жах. Це така серйозна проблема, яка створена ось подібними клубами. Це я не хотів довго казати про це все, тому що в мене, ну, для мене Роман Олександрович був, той Роман Олександрович, знаєте, був, ну, це тренер, який жив життям. Я бачив як на своїх очах, як він відходив від цього, але тоді він був тренером, який жив життям цих учнів, як він багато для них робив. А потім, мабуть, вирішив пожити для себе. І, <laughs> ну, те, що коїться, ну це ж взагалі жах. Друзі, яким треба бути дурнем, щоб за 3 ось таких групових заняття заплатити 7000 гривень, не отримати ніяких знань, отримати ось цю бумажку, який папер, і І все. І все. І йти потім тренувати, також ганьбити, друзі, це ж... А якби вам так продавали лікарів, і потім ось такі тренери, ось такі сертифіковані йшли лікувати ваших дітей. Що б ви сказали, друзі? Це жахіття. І це все жахіття коїться під патронатом Федерації шахів України. Я думаю, поки досить про цей клуб, тут просто все зрозуміло, друзі, це все зрозуміло і... Та й там по результатам учнів, ті, хто грають у турнірах, там грають люди 1000, рейтинг 1100, все зрозуміло. Давайте ми перейдемо ще до більш главної проблеми Федерації шахів України.